І так, сьогодні хочу для вас зняти коротенький відеоогляд на німецьку варильну поверхню RI 340 Sky з титановим покриттям Luxor. Ось обрали отака модель. Така модель дизайнерська, німецька. Schott CERAN, німецьке скло. Значить, і скло непросте. Тобто, от, ось скло чорне, звичайне, а це склокераміка з титановим покриттям, таким дизайнерським. Воно наче сіре при гарному освітленні. Бачите, ось таке покриття, котре не залишає ні відбитків пальців, ні якихось в майбутньому таких от кругів від посуду. Це дуже дороге практичне скло. Обрали таку для себе модель, плиту з німецьким склом німецької фірми Luxor Hausgeräte. Сьогодні вам буду подробно про неї розповідати. Ну, вмикати її дуже легко. Вибір комфорки. Значить, слайдерний вибір дуже легко. Слайдер дуже легкий, розпізнає команди дуже швидко. Буквально от пальцем, значить, провів і все. Працює дуже, дуже тихо. Сама індукція працює дуже тихо. Ось бачите, вона вже розпізнала посуду. До речі, хто користується, любить кофе варити. І в мене є отаких от дві кавоварки. І бачите, всі дві кавоварки розпізнає плита. Значить, є бустер, тобто можна активувати дальню комфорку, нажати буквочку Б, і водичка буде швиденько закипати. Точно так же і тут можна розпізнати, теж поставити швидкий нагрів, і вона буде швидко закипати. Також є таймер на вимкнення. Тобто ви можете завести, вибрати комфорку і завести, наприклад, таймер. Там, де з'явиться точка, то через, наприклад, 11 хвилин, через хвилину вона відключиться.
Теж активували, вибрали бустер, завели таймер для цієї камфорки, наприклад, там на 2 минути. То ця камфорка вимкнеться через 2 минути, а та через одну. Ось отака поки поверхня. Обрали ми разом з варильною поверхнею газовою така серія Domino з вог камфоркою. Значить, на бустері закипає воно дуже швидко і вода нагрівається дуже швидко. Хто любить кофе, значить, ця модель підійде, тому що розпізнає кавоварки. Розмір кавоварок. Тут приблизно кавоварка 7,5 см, а там кавоварка 9,5 см. Поверхня вже виключила таймер, вимкнув відключення. Тобто ми можемо запрограмувати знову. Значить, виставити рівень нагріву. Дуже легко виставляється рівень нагріву. Ну, сподобалась ця модель тим, що в неї незвичний такий дизайн, незвичне скло. Бачите, тобто воно не буде залишати якісь плями, подряпини на склі в майбутньому від посуду. Якщо ви бачили старі плити, то старі плити, вони всі поцарапані там. А тут вся поверхня вкрита спеціальним покриттям титановим. Ось таким от покриттям. І воно не буде, значить, пачкатись так сильно. Бачите, там структурована, отака, німці зробили структуроване покриття. Ось, як вам показати, так телефоном приближаю. І, значить, якщо посуд буде стояти, достатньо просто протерти, і там слідів жодних вже не буде. Ось така варильна поверхня.
Так, продовжуємо знімати відео, коротенький відеоогляд, як працює поверхня Domino 30 см шириною зі спеціальним титановим покриттям. Титанове покриття, котре не залишає жодних подряпин, п'ятин, царапин. Вона така от ніби сірого кольору, якщо при світлі, але ж якщо світло вимкнути, то воно буде більш таке чорне, чорне скло. Ну і зараз я вам продемонструю фірмову люксорську барбекю сковорідку. Ось таку. Значить, давайте спробуємо щось приготувати. Ця сковорідка також марки Luxor. Спеціально вона зроблена для таких індукційних плит, для того, щоб готувати стейки, м'ясо, також картоплю. Я поставив температуру, нагрів поки що 8 градусів. І зараз спробую щось приготувати. Так, сковорідка достатньо вже нагрілась. І я буду зменшити нагрів десь на четвірочку. І тут десь так. Значить, готувати сьогодні будемо стейки. Точніше, не стейки, а ребра. Ребра. Ось такі ребра. Будемо готувати. І, до речі, значить, сковорідка така, вона зі спеціальним покриттям, котре працює без масла. Тобто на ній можна готувати без жодного жиру і масла. Вона з антипригарним покриттям, з керамічним. Ось така чавун з керамічним покриттям, на котре можна жодного масла не лити. Ось таке. А сюди ми покладемо Ми покладемо ось приготовану картоплю, будемо жарити, смажити разом з вами. Ось таку картоплю будемо смажити. Зараз ми її викладемо. Ось така картопля. І одночасно будемо смажити картопля фрі і дуже гарні стейки з ребер. Ось така картопля. Люксор. Техніка, котра продумана до дрібниць. Я вам раджу, тому що по таким характеристикам і ціні ми обрали і дуже задоволені. Я зараз ставлю десь троєчку і згодом покажу вам результат. І так, знімаємо вам, хочу зняти вам сам процес приготування. Тобто я поставив на половину нагріву на п'ятірки. Ось така поверхня. І смажиться картопля, а також м'ясо.
М'ясо смажиться. Ось така у мене є прижимка ще. Є прижимка. Теж Luxor. Ще м'ясо не перевертав. Трохи хай ще пожариться. Покажу вам згодом. І так, хочу сказати, що зараз переверну м'ясо. Як ви бачите, результат виходить на перший погляд дуже смачний. І так, ось практично все готове. Я вважаю, що ще трошечки і все буде готове. А картопля теж готова практично. Ось нарешті приготування завершилось. Ось такі получились ребра з такою картоплею. Ось. М'ясо прожаристе. В домашніх умовах на такій варильній поверхні. Ще раз хочу повторити, що сенсор дуже слухняний, чутливість дуже висока, тобто приємно працювати. Є таймер, блокировка всієї панелі управління, от, активація панелі управління. Ну і саме головне, що тут є захисна така от захисне покриття. Зараз хвилинку я Переставлю сковорідку ось сюди і покажу, в якому стані сама поверхня. І так, бачите, захисне покриття титан, жодних якихось слідів від приготування просто нема. Тому що воно скло зі спеціальним покриттям, котре не залишає жодних відбитків, там жиру, капель. Дизайнерськи зроблено. Це якщо там приблизити його. І виходить ось така варильна поверхня. Дуже задоволені. Всім можу рекомендувати. Підходить така сіра поверхня під будь-який дизайн. Індукція працює дуже тихо, розпізнає вона і кофейні всевозможні. Тобто я можу вам радити.